Всім доброго дня, прекрасного дня, гарного дня. В Канаді вже весна, класно, тепло, і в мене таке величезне просто бажання, натхнення продовжувати знімати прекрасні круті відеоролики для вас. Тому що я прекрасно знаю і мені дуже приємно вся ця підтримка, надзвичайно прекрасна підтримка мене і мого україномовного каналу, нашої прекрасної української мови. Це просто феноменальне відчуття. І мені приємно, що я частина цього і ви частина цього разом зі мною. І я сьогодні вам буду розповідати і розповім, чому в Канаді така проблема з електричними автомобілями, чому в Канаді відмовляються від електричних автомобілів, чому в Канаді дійсно електричні автомобілі зовсім не практичні. І я вам повноцінно все розповім з власного досвіду та також від того, що відбувається в цій країні на даний момент. І звісно, перед тим як ми почнемо, я хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає абсолютно всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Це нікому не секрет, що електричні автомобілі дійсно набули та набувають популярності. Багато людей змінили свою думку в сторону електричних автомобілів тут в Канаді. Багатьом людям сподобалася ідея електричного автомобіля. Багато з них навіть і не розуміють до кінця, що таке електричний автомобіль, і що він не є дешевший, і що він дійсно не є набагато екологічніший для навколишнього середовища, ніж навіть бензиновий автомобіль. І це справді дуже така найбільша проблема. І тут в Канаді уряд Канади заявив чітко, що з 2035 року буде заборона на продаж нових бензинових автомобілів, повноцінно бензинових автомобілів тут в Канаді. І люди зможуть далі їздити на бензинових автомобілях після 2035 року, але ви не зможете просто купити новий більше бензиновий автомобіль. І це не тільки в Канаді, в Європі, мені здається, це з 2025 року навіть вже плануються такі зміни. Тобто світ помаленьку-помаленьку переходить. Але якщо Європа готова до цього, якщо Європа має дуже велику кількість зарядних станцій всюди фактично по Європі, то так, то Канада не готова. І багато людей, які купляли електричні автомобілі, вони чесно хотіли просто трошки і повимахуватись, хотіли трошки, щоб на них увага зверталася більше. Самі вони не дуже так сильно розуміли навіть, на що вони йдуть, і це справді дуже складна машина і складний автомобіль.
Який мати в Канаді. В Канаді дуже важливо мати надійний автомобіль, який буде вам давати можливість рухатись великі відстані. В Канаді дуже багато людей долають багато великі відстані. В Канаді для простого канадця, щоб поїхати, наприклад, з Едмонтона в Калгарі 300 кілометрів, це взагалі як горішки лускати. Це дуже не проблема, і такі відстані є нормальними і без проблем. І електричні автомобілі в Канаді втрачають популярність, тому що справді є багато факторів. Перший фактор – це зимою, коли зима, в загальному електричний автомобіль в середньому може наїхати, хай буде 500 до 550 кілометрів. 500 до 550 кілометрів справді ніби непогана цифра для електричного автомобіля, але якщо ви порівняєте це з пікапами, то пікапи переважно такі більш-менш шестициліндрові пікапи вам наїздять навіть менше, 450 до 500 кілометрів. Тобто майже то саме, враховуючи, що батареї з часом втрачають свою якість і починає менше і менше вас вже цих кілометрів дійсно набувати. І якщо бути з вами відвертішими, переважно електричні автомобілі, вони ніколи не наїжджають точні цифри, які показують вам на екранах, і особливо зимою це може обриватися в 50%. Тобто, якщо ваш електричний автомобіль наїжджає і по всій статистиці показує, що повинен наїжджати 500 кілометрів, то він насправді наїде 250 кілометрів зимою. І дуже багато було ситуацій, де люди просто, їхні автомобілі просто батареї просто не витримували. Коли мінус 30, їхні батареї просто не витримують, люди виїжджають, показують, що 270 кілометрів можуть проїхати, і тут просто заряд падає до 120 кілометрів, до 80 кілометрів. І люди, розумієте, вже не можуть дуже сильно ризикувати, бо холодно, і коли електричний автомобіль ще мусить обігрівати салон, кабіну, то ще більше і більше цього заряду, цієї батареї просто втрачається. І це дуже неоптимальний автомобіль, непрактичний автомобіль, тому що тут дуже все побудовано на тому, щоб відстані, великі відстані. Коли в Європі це дійсно класна ідея, хороша ідея, тут в Канаді вона просто не може підійти, не то, що її можуть не полюбити, просто вона не підходить ще, і Канада ще по інфраструктурі не готова, нема достатньо зарядних станцій. Дуже складно знайти зарядні станції, особливо якщо ви їдете на великій відстані. Якщо ви будете їхати по Саскачевані, по Манітобі, то взагалі можете не побачити ніяку зарядну станцію на протязі кілометрів так 300, 400, навіть 500. І ви собі уявіть, що вам робити, як вам планувати свою подорож, якщо у вас постійно буде на голові ці проблеми. Для чого створювати собі додаткові проблеми, коли навіть батареї після того, як вони вже повноцінно будуть вичерпані, їхнє життя закінчиться, то їх буде ще гірше для навколишнього середовища їх позбутися, ніж просто їздити і на бензиновому автомобілі. Тобто багато людей почали себе запитувати це питання, чи це справді дійсно класно, чи це потрібно, і поки що все ж таки віддають перевагу бензиновим більше автомобілям, бо вони більш практичніші, більш надійніші і в загальному дають вам трошки більший доступ до життя. І ви знаєте, що вам треба надіятися, якщо у вас є бензин, ви можете ще собі пару каністр кинути в багажник, і ви будете щасливо, спокійно собі їхати в ліс канадський, в степи канадські, не переживаючи абсолютно ні про що. Також інша цікава проблема в тому, що більшості квартирних комплексів, старших квартирних комплексів тут в Канаді не мають просто доступу до зарядних станцій. І якщо в квартирному комплексі є 30 сімей і 5 з них мають електричні автомобілі, то дуже складно електрику, всю проводку, все поміняти на рівень 2 електрики, який дозволяє нормально заряджати електричні автомобілі. І деякі електричні автомобілі можна заряджати прямо з розетки, але більшість електричних автомобілів потребують спеціальну більшу напругу, тобто Level 2. І більшості нових квартирних комплексів в таких містах, як Ванкувер і в Торонто, вже будуються з такою електричною станцією, з такою проводкою. І це справді на майбутнє. Але багато ще треба часу, багато ще треба років, щоб люди в Канаді тут змогли перейти, тому що багато людей жаліються, багато людей не будуть, більшість людей, якщо мають бензинові автомобілі, вони не будуть скидатися, щоб протягувати та збільшувати проводку в їхніх квартирних комплексах. І ви самі розумієте, що це створює дуже багато проблем, і люди просто відмовляються рано чи пізно від цих електричних автомобілів, віддають їх і купують назад собі бензинові або гібриди. Гібриди, до речі, досить популярні і краща опція, яка створює досить багато потужності в моторі і також класно зміцнює ваші можливості та вашу відстань, куди б ви не їхали. Якщо ви живете в Канаді і думаєте над тим, щоб придбати собі власний автомобіль на даний момент, я нічого не маю проти електричних автомобілів персонально, але я від щирого серця вам рекомендую, не спішіть, поки що не спішіть, бо Канада ще не готова. Канада тільки починає працювати над інфраструктурою, над розвитком цього питання. І за років так 10 ви зможете помінятись, можливо, і за 10 років вже буде набагато все легше, набагато вже краще. І треба розуміти про те, що, на жаль, клімат в таких, особливо преріях канадських, не дуже підходить електричним автомобілям. І я думаю, коли ви будете їхати на рибалку, на зимову рибалку, то ви будете щасливіші, якщо ви будете сидіти в якомусь пікапу, міцному пікапу, ніж якщо ви будете сидіти в якійсь делікатній електричному автомобілі, який навколо вас середина вся буде в пластику і тільки один екран. Вон, друзі, дуже цікава така річ, бо я в такій машині їхав, я випробував ці машини і нічого особливого вони не мають. Чесно, я дуже щасливий зі своїм вибором і я радий, що я маю іменно пікап, бо пікап – це універсальний автомобіль, який дуже підходить, по-перше, зручно їздити на довгій відстані, Можна щось перевезти, і в загальному надійний автомобіль, міцний автомобіль, якому не страшна ні жодна яма на канадських дорогах. А повірте, ям тут хватає. У мене дуже багато знайомих, моїх близьких знайомих з роботи мали електричні автомобілі. Я їх бачив, дивився, багато робив дослідження своїх. І повірте, зовсім люди не задоволені. Кого я не питав би, ніхто мені не сказав, що він задоволений дійсно цим автомобілем. Завжди в когось є свої мінуси. І я не говорю про те, що нема мінусів в інших автомобілях. Кожен автомобіль має свої мінуси, але дуже багато є мінусів, більше мінусів, ніж плюсів тих людей. І я з вами хотів поділитися такою інформацією. Хотів вам розказати про те, що люди в Канаді починають відмовлятися, тому що нема практичності, і це не практичні автомобілі. І ці автомобілі хіба що для того, щоб на них дивитися в гаражах, і не більше. Або їздити, знаєте, малесенькі дуже відстані, якщо ви живете десь в центрі, і у вас дійсно є дуже маленькі відстані, ви навіть не виїжджаєте, бо не плануєте виїжджати. Але хто може не планувати ніколи кудись поїхати? Завжди хочеться кудись поїхати. І ви, я знаю, що ви зараз скажете, та можна взяти машину на оренду. Можна взяти, але це не то, що ви їдете на своїй власній машині, і ви нею задоволені, і ви насолоджуєтесь. Бо машина — це є як телефон, як річ, яка потрібна, щоб використовуватися. Вона зроблена для того, щоб вам допомагати, і її потрібно використовувати. Бо якщо ви не будете використовувати свою машину, або будете думати, о, я туди не можу поїхати, бо мені не вистачить, це не є нормально. Це світ ще не готовий до цього. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, крутий, інформативний, а вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.